Літній холод приходить під вечір, Знову змішує іскри і лід. Треба йти, вже готуюсь до втечі, Не приховую жоден свій слід. Виганяти потрібно потвори, Згуртувалися тихо в думках. Йду до річки, яка поїть гори. Може, вижене ненависть, страх. Дуже темно, лиш полум'я свічки. Не помітив, як ти підійшла. Відбивається місяць від річки. У повітрі зависла імла. Присідай, розкажи, де блукаєш, як проходять твої ночі, дні. Зникло світло з очей, де ховаєш? І чому вони знову сумні? Розкажи, не мовчи, поділися. Знаю, зайвими будуть слова. Не спіши, не тікай, зупинися. Ти зникаєш, як зникає імла.